Розказували наші дідусі та бабусі, що колись давно люди не працювали так тяжко, бо не було потреби. Хліб ріс, як трава, сам і сіявся. Вийди в степ і збирай собі досхочу, бо куди не кинеш оком, скрізь колосяться злаки. Ото був рай земний. У родині Добромисла пекли щодня і запашні паляниці, і коржі з маком. Однак діти їли неохоче такі ласощі. Особливо вередувала найменшенька Злата, пхенькала: «Надокучив мені хліб. Що це за страва? Вийшов за хату й назбирав. Хочу того, чого у нас нема. Слава Богу, не обділені ми харчами. Дякуй долі й за це», – повчав доню батько. «Не можу брати в руки хліба. Бридкий він мені», – зарепетувала Злата. І несподівано для всіх почала топтати ногами рум'яну, щойно випечену паляницю. Небо враз затягнулося чорними хмарами, вдарив грім, сколихнув усе навколо. Небувала злива йшла 7 днів. А коли нарешті виглянуло сонечко, люди побачили, що геть всеньке колосся побито, степи спорожніли. Замість хліба почав рости непоживний колючий бур'ян. Родина Добромисла пухла з голоду. Тепер уже й крихта хліба стала у них на вагу золота. Запізніле каяття Злати не могло порятувати сім'ю. Та, на щастя, збереглося кілька мірок зерна. Ось і засіяли ним шмат поля. Приходили на поклон до хлібної ниви і в сльотаві дні весни, і в літню спеку. До сьомого поту, від світанку до сутінків працювала родина Добромисла, щоб виростити золоті колоски хліба. Вижили. Гірка робота та солодкий хліб.